Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Сьогодні з вами будемо малювати акрилом. Ось вам показую акрилову картину, я її малювала більше місяця тому. Ну, поки що нормально виглядає. Можливо, покрию її лаком, подивлюся. Якщо покрию з вами, тоді буду ділитися цим моментом. Ось, поки я говорю, подивимося на картину. Буду малювати бджілку, але буду малювати її великим пензлем, широкими якимись мазками, щоб вона була полуабстрактна, але щоб вгадувало, що це бджілка. <laughs> Так. Ось я тут вже трошки намалювала, тут буде квітка, бджілка так стояти. Вся вона буде в пильцівці, якісь квітки такі всі неясні. Не знаю, що в мене вийде. Я намагаюсь малювати абстракцію, але завжди уходжу в якусь деталізацію. Ну, подивимося. Буду малювати акриловим красками Winsor Newton, Artist Loft і DecoArt, якщо щось буде не вистачати. Але оця фарба не дуже гарна, така не криюча, дуже рідка якась. Оці самі кращі, так що я буду їх використовувати. Ну, почнемо. Так, ось заповнюю все. Десь буде трохи синіше, десь буде трохи жовтіше. Тут час, як висохне, додам жовтої фарби ще, щоб було враження сонячного такого дня. Але ось так, мабуть, треба залишати такі мазки. Тобто це не абстракція в такому чистому вигляді, а буде <laughs> щось схоже на неї. Так, намагаюсь малювати і щось говорити. Не завжди це гарно виходить, вибачаюсь. Друзі, ну з мене ще той, звісно, абстракціоніст. А абстракція така собі. Ой, навіть не знаю, що тут і виправляти. Так, хай це буде туди, десь зверх. Так, тут, можливо, так, можливо, щось там, хай воно туди виходить за межі. Поки що ось так.
Так, одна фарба в іншу, але нічого, можливо, так і бджілка взагалі не ясно, не читається. <laughs> Друзі, ну, в общем, <laughs> погралася в абстракціонізм. Так, тільки порчу. Ось, виходить така картина. Не знаю, чи потрібно мені цю бджілку трошки виявляти ще більше, чи хай так і буде. Хотіла справити враження такого весняного дня. Трошки десь наблюрно, десь трошки цього жовтого, щоб везде воно було всюди. І не хочеться, щоб було явно таке. Ну, ось така абстракція. І є такий закон, коли якийсь колір є в одному місці, він повинен з'являтися в різних містах, але тут головне, щоб не переборщити. Ну, мені подобається те, що вийшло. В принципі, така яскрава картина, тільки ось тут якось крило збивається ось цим, мені не дуже подобається. Можливо, тут трошки збити це все діло. Можливо, так. Але там вже трохи далі вони повинні бути трохи блідіші. Там якось треба це все забити. Друзі, вийшла на денне світло. Трошки видно, що тут цей зелений чересчур такий ядрений, його треба теж буде затерти трошки. Так, можливо, бджілка хай так, мабуть, і не буду я нічого примальовувати, такі якісь ненарочиті мазки, нібито, <laughs> можливо, тут щось потрібно буде зробити. Не знаю.
Ага. Ось таке все змазане, якесь абстрактне, але ж читається, що там є бджілка. І що цінується в сучасному мистецтві, в сучасних картинах, люди зараз не чекають, що їм ось такі картини будуть давати якийсь реалізм. Це емоція, це прикрашання оселі. Тому такі картини дуже популярні. Я вам признаюся, тут ми, коли ходимо на дитячий майданчик, дуже багато будинків новозбудованих, там великі вікна, і я дивлюся, які там картини висять. У канадійців висять дуже великі картини, і є маленькі група таких маленьких картин, які якусь композицію там на стіні роблять. А в основному, то я дивлюся дуже великі картини. Багато відкритих вікон і дитячих такі якісь казкові картини, там якийсь замок принцеси намальовані, і все воно не вимальовано. Я бачу, навіть іздалека видно, що це якісь такі широкі абстрактні мазки, але все одно угадується, що там то людина, або якийсь будиночок, або якийсь там замок. Потім дуже багато просто природні абстракції, коли великими мазками щось намальоване, вгадується, що це, наприклад, море, або ліс, або ще щось. Потім я знімала з Кенмора відео, де продаються сувеніри. Зайшла, це відео я ще, здається, не виложила, буде трохи пізніше, якщо вам цікаво, подивіться. Там були ведмеді намальовані, але ведмеді такі кольорові, там плям різних багато-багато, і вони дуже прикольно виглядають. Це просто декоративна картина для оселі. Це картина така, що якесь враження у людини ну, викликає. Тому дивіться, щоб ви не малювали, це ваш вибір. Пошук стилю ніхто не відміняв. Я різне малюю, мене ніхто не обмежує тому, що мені малювати. Малюю те, що мені подобається. І ось вирішила намалювати серію якихось таких картин. Дивлюся, акрил, він дуже такий Ну, капризний матеріал, можна сказати, він темніє з часом. Подивлюся завтра вранці, можливо, щось добавлю, якихось мазків. Ну, поки що так, більш-менш мені подобається. Ідея, яка в мене була? Ну, це квітка, <laughs> я сподіваюся, ви бачите її. Тут всерединки такі жовті тичинки, як вони там називаються. І бджілка сіла, збирає нектар, і вся в цьому, в цій пильці, в цьому нектарі, вся жовта така. <laughs> Ну і в той же час небо блакитне, і відблиск цього неба всюди. Ну, і жовтий, і синій, ніби тут такі лучі, не лучі, промені падають. Ну, ось так, така задумка, такі квіти фантазійні. Звісно, це нереальна картина. Так що, друзі, малюйте. Ось дивіться, мені здається, ось таку картину можна малювати кожний. Ну що тут, просто мазки якісь, так? І така картина може прикрасити вітальню, і дитячу. Можливо, там хто любить мілашне, вибачаюсь, муха літає тут на балконі, то можна і в спальні повісити щось таке. Можливо, і ні. Ну, це вже вибір кожної людини, що він любить щось таке миленьке у себе перед очима бачити, коли прокидаєтесь вранці, чи щось більш абстрактне, чи реалістичне. Ось так. Хай, мабуть, так і буде. Що тут виправляти? Це ж абстракція. Звісно, і це полуабстрактна, можна сказати, полудекоративна, от так я назвала цю картину. Все одно якісь закони є, що тут, допустимо, трошки темніше, щоб тільцо, якби світло в мене нібито з цієї сторони падає. Тут світліше, там трошки внизу темніше, а це жовтий сюди відбивається як рефлекс. Тобто пильця, і він і в пильці, і в рефлексах, він, <laughs> вона, бджілка, і в рефлексах, тому ось така жовта серединка. А все по краям це буйство фарб, Так, як мені захотілося. Ну, пишіть, як вам. Мені навіть сподобалось. Може, це стане моєю манерою малювання, друзі, тому що всі ті, що картини я малювала, я не дуже була ними задоволена, хоча дуже люблю малювати, отримую задоволення від самого процесу. А ти ж, звісно, бачиш, що щось не так, щось не намальовано, ти намагаєшся більш-менш до реальності намалювати, а все одно виходить не дуже. А ось так, <laughs> то можна малювати такі картини. Пишіть, як вам моя картина, що ви малюєте, ваші улюблені стилі. Я люблю природу малювати, люблю море. І ось тепер полюбила малювати <laughs> ось таку полуабстракцію, полудекоративну картину. Мені здається, це буде моїм теж улюбленим жанром. Подивлюся. Друже, пишіть, коментуйте, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Дуже важливо підписуватися, це ви підтримуєте канал. Якщо ви підписані на мене, ну, я сподіваюся, хоч трішки я вас чи розважаю, чи десь, може, трошки, ну, не знаю, це громко сказано, навчу, ну, можливо, і навчу, просто підход до живопису, да, такий ось живопис художника, який не вчився в академіях, в інститутах, а просто собі малює в своє задоволення. Дуже багато я бачу на Ютубі дівчат, які малюють, продають, хоча вони й не навчалися десь. На Etsy, на eBay є такі площадки, я ось теж про це думаю, можливо, і справді, а чого б і ні, якийсь досвід у житті <laughs> новий. Так, друзі, бажаю всім здоров'я, миру, спокою. Все, до нових відео. З вами Тетяна. Пока-пока. Пока.